Війна поміняла нас, українців, так, що іноді ми самі себе не пізнаємо. Але у кожного в душі лишився спогад про найкращі моменти життя, про речі, які були тобі дорогими, їжу і запахи, улюблені місця. А що відчуваєте ви? По чому ви сумуєте найбільше?
Значить, плацкарт — це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені б, напевно, сказали там тисячі доларів, я б дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, але зробити це якось приємно. Ну, потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отаке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут, тут нема такого, тут вже все біо, там технологіка, оце вся історія. Ну, мені не так воно це все заходить. В цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.